І про стан потерпілих від ракетного удару по Луцьку. Одного із постраждалих невдовзі можуть виписати з лікарні додому. Медики кажуть, що чоловіка відкинуло вибуховою хвилею, але сьогодні його стан значно покращився. Дивом вдалося вижити іншому потерпілому. Як тільки його стабілізують, будуть оперувати. Більше розкажуть мої колеги.
Чоловіка, котрого рятувальники витягли з-під завалів, медики стараються поставити на ноги. Лікарі кажуть, що у потерпілого перелом хребта. Припускають, що чоловіка злегка накрило металоконструкцією, тому він і зміг вижити. Очільник обласного управління здоров'я зауважив, що вчора, після того, як волинянина дістали з-під завалів, у нього була слабкість в нижніх кінцівках. Сьогодні вже зменшилась і є покращення. Лікар-нейрохірург додає, що згодом чоловіка будуть оперувати.
Стан стабільний, але наразі мова за операцію не ведеться, оскільки є супутні діагнози, як кажуть, ось, які нам не дозволяють його взяти в операційну. Необхідно стабілізувати його стан до кінця. Термінової операції він не потребує. Тобто це має бути планова операція, якщо настане необхідність, то ми її проведемо в плановому порядку.
Він при свідомості, так?
Так, звичайно, він в свідомості, і якщо брати клінічну симптоматику, то йому сьогодні краще все-таки.
Чи відчуває чоловік свої ноги, лікарі не коментують, але кажуть, що будуть працювати, аби повернути постраждалого до повноцінного здорового життя. Коли одужає, прогнозувати рано. У іншого пацієнта, як розповіли медики, струс головного мозку і закритий перелом гомілки. Через добу після прильоту його загальний стан суттєво покращився.
З них він молодший, стан покращується, і навіть ми розглядаємо перспективу його виписки додому. Ну, не сьогодні, звичайно, але найближчими днями. Він дообстежений.
Ще одного чоловіка прооперували, дістали з тіла уламки. Медики кажуть, що стан госпіталізованих далекий від легкого.
Ми про цих всіх трьох пацієнтів, яких ми говоримо, говорити про легкий стан не, не, не можемо, тому що там і краш-синдром, і можливий. Ми, ми повинні розуміти, що можуть бути і в подальшому десь наслідки від того синдрому тривалого здавлювання, тобто ми можемо десь мати якісь віддалені наслідки.
Загрози їхньому життю, зауважили медики, нема. Олена Лищук, Віра Шевчук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.